Друзі, вітаю! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і про таку делікатну тему, як Велика Палата Верховного суду. Ну, тобто це сама-сама-сама найвища, найвищий орган нашого судочинства. Тобто ми не беремо Конституційний суд, це про дещо інше. Коли є спори, то Велика Палата, вона, скажімо так, встановлює правила такі, ну, що були правила, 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 на які, здавалося би, що не можна змінювати, але коли потрібно змінювати, то можна з цим трішечки зануритись. Зрозуміло, даруйте, що не дуже зрозуміло, є така тема, з якого питання Велика Палата на цей раз зібралася. Так, Велика Палата розглянула питання і прийняла ухвалу про прийнятність заяви про те, що потрібно таки переглянути питання, як же, що ми будемо робити з юридичними фактами. Ну, щоб було зрозуміло, про що йдеться? От даруйте, війна, гинуть люди, гинуть військові насамперед, да? Але у військового залишається цивільна дружина, може таке бути, може таке бути. У військового залишається десь дитина, яка народилася не в своїй сім'ї, в іншій сім'ї. Залишається, наприклад, там відчим, який утримувався там військовим, питання утримання тут пріоритетне. І потрібно встановити юридичний факт. Унікальна річ, що у нас зараз відбувається. От коли е, до війни жили чоловік та дружина, як називали там, в цивільному шлюбі, ну жили, ні, не тужили. Треба щось узаконити, в крайньому випадку пішли до суду і що зробили? Встановили юридичний факт, покликали сусідів, показали квитанції про сплату за воду, за газ, що по черзі якось там платили, ніхто не проти, і встановлювали, що жили в шлюбі. Тепер ситуація змінилась. От у нас є конкретні кейси такі, коли суд е, приймає рішення першій інстанції, наприклад, загальний суд. Ну так, жили одною родиною, одною родиною. Потім чоловік загинув. Так склалося. Цивільний чоловік. Ні, апеляцію подає там якась третя особа і зазначає там, не знаю, дальній чи ближній родичка, яка на якісь кошти має свої види, і зазначає, а я проти. Ну, що буде в нас спір? І в суди аж до Верховного кажуть, ну, коли є спір стосовно того, чи були вони в цивільному шлюбі, то потрібно обов'язково, а, коли є спір, і стосов... спір може виникнути стосовно виплат. Не оспорюється сам факт перебування в цивільному шлюбі, наприклад. А от, чи маєте право отримати кошти? Ну, тоді, значить, увага! Сам факт того, що чоловік і жінка перебували в цивільному шлюбі, потрібно розглядати як позов. Позов – це коли хтось до когось пред'являє претензії. Да? Ну, каже, позивається хтось до когось. От дружина цивільно позивається, до кого вона позивається? До Т Ц К, До, не знаю, до, до когось там Всевишнього, там от мене загинув чоловік, а я прошу вас установити. У мене з вами тепер спір. Та ніхто не проти, всі кажуть, ну так, загинув, так, так. А чому мені потрібно тут споритись? Така доволі таки абсурдна ситуація виникає, і таких ситуацій доволі безліч. І щось там прозріло у Великій Палаті, і вони кажуть, так, ми повертаємося до цього питання. Разом з тим, навіть двоє суддів Великої Палати, вони знайшлися, які свою окрему думку зауважили, аж двоє суддів. І зазначають, що в нас же є рішення з цього приводу від вісімнадцятого січня двадцять четвертого року п'ятсот шістдесят сімнадцять дев'ять п'ять три двадцять один уже визначалося, що тільки у позовному провадженні. А ні. Велика Палата на сьогодні сказала, стоп, давайте ще раз подумаємо, подумаємо так капітально. Як на мене, звісно ж, юридичні факти повинні встановлюватись загальними судами. Якщо якийсь спір стосовно того, хтось оспарює, ну тоді, встановивши юридичний факт, уже оспорюйте, хто за що хоче оскаржити, там, що стосовно виплат. Але факт, що особа жила в цивільному шлюбі, а що бо дитина народилася, якщо є відповідні експертизи Д Н К, там покази свідків, що вона народилась від цього чоловіка, який загинув, і вона, така дитина, має право на певні виплати, це все повинно встановлюватись в загальних судах. На сьогоднішній день Велика Палата прийняла рішення, що вона буде з цим знову розбиратись, а суди тепер перших інстанцій зупиняють такі розгляди. Ну, що само, по самому по собі то не дуже добре, бо це може тривати доволі таки тривалий час, але добре, що з цим розбираються. Хай нам щастить і хай вам щастить, і перемоги всім нам. Па-па!